Всім привіт! Сьогодні в нас бій Radosław Paczuski проти Jason Radcliffe K S W K S W сімдесят вісім. Погнали!
Starcie w kategorii średniej. Jest siedem lat starszy od swojego rywala Radosław.
двадцять дев'ять років Радославу, тридцять шість Дей... Джейсону.
Olbrzymie
На п'ять сантиметрів вище поляк. Я так розумію, Джейсон американець.
Dwie passy ma do przerwania Radosław Paczuski. Po pierwsze te wygrane underdogów, po drugie tę passę wygranej i przegranej na zmianę Jasona Radcliffe'a, no bo dzisiaj w tym jego rekordzie wypada właśnie zwycięstwo. Sędzią tego pojedynku w klatce będzie
Гарні дівчата. І починаємо перший раунд.
Rundy. No a teraz już koniec uprzejmości. Czy będzie tu stójka? A więc płaszczyzna, której wybawi się zarówno Paczuski, jak i Radcliffe.
Середня вага, я так розумію, так. Або
Rękawice niebieskie. Jason Radcliffe rozpoczyna.
тяжи, але не супертяжи. Ух, активно Радослав починає.
Jeden mocny cios. Jason Radcliffe ustawia
Такі, такі обидва підкачані. Джейсон, здається, трішки більше підкачаний. Займає Джейсон центр рингу. Акуратно. Тримають дистанцію бійці. Лоу-кік мимо.
Stara się zamykać na siatce polskiego zawodnika.
Ну, дуже акуратно ведуть себе бійці. Хвилина першого раунду вже пройшла. Middleweight написано. Середня вага. Але вони такі здорові. Я б не сказав, що це середня.
Aby można było wyprowadzić mocne uderzenie. Nie chce tracić zbyt wiele energii na rzucanie tych ciosów powietrza albo na garda, więc
Так, дуже акуратно починають цей бій.
Zaraz wykona Paczuski, ale już wiemy, że
Особливо Джейсон.
to jest jedna z głównych broni.
Мені здається, він і переможе. Як завжди, я ставлю на когось на початку бою. Займає перш, займає центр рингу. Акуратно веде, веде себе.
Ух. Але Радослав жваво починає цей бій. Теж гарно. То просто моє передбачення на Джейсона, але подивимось. Може, і Радослав зараз вирубить його. Ногою в щелепу, лоу-кік не пройшов. Перехід у партер. Уф. Встає Радослав. Ого. Ого. Сильно. Зараз почнеться, мені здається, активний бій від Радослава. Ой, ой, все, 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 все. Не вгадав я, не вгадав, що Джейсон переможе. Але Радослав попав, попав у щелепу. Хо-хо. А ну, покажи. Ого-го-го-го. Ого, ого-го-го-го. Знизу такий у щелепу удар. Ще прямий і коліном ще добив, там рефері не встиг. Ну так, перший удар знизу в щелепу — це вже все, кінець бою. Тут же проходить другий удар, який не треба було. І там ще коліном. Так, перший раунд, швидкий бій, Радослав перемагає. Дякую, що додивились зі мною цей бій до кінця. Підпиту... Підписуємося. Підпитуємося теж перед боєм. <laughs> Ставимо лайки. Дякую.